Пташечка мене гука. Вийду, зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Жовтогруді пташенята просять хліба в двір їм дати. На морозі мерзнуть щічки, прилетіли це синички. Отже, сьогодні ми з вами ліпитимемо синичку, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Повторюйте за мною. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, розправила крила і полетіла. І ще раз. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, розправила крила і полетіла. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, розправила крила і полетіла. І ще раз. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, розправила крила і полетіла.
Дощечку, стеку, пластилін жовтого, синього, білого та чорних кольорів, як у мене на відео. Розігріваємо наш жовтий пластилін. Тепер робимо кулю. Однією рукою тримаємо, а іншою притискаємо, як я це роблю на відео. Візьміть стеку та зробіть ось такі надрізи. Це буде наш хвостик. Тепер розігрійте більшу частинку синього пластиліну та сформуйте кулю. Знову притримуючи однією рукою, іншою ми витягуємо наш дзьобик. З'єднайте тулуб та голову пташки, так як я роблю це на відео. Менші шматочки синього пластиліну – це будуть наші крила. Розм'якчіть його, створіть кулю, а тепер її притискаємо. Беремо стеку, робимо надрізи, щоб було видно, що це пір'ячко. З'єднайте крило з пташкою. Зліпіть іще одне крило. Попросіть допомоги у батьків зробити очі для нашої пташки. Ось така гарна синичка у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт в коментарях до цього відео. До побачення, до нових зустрічей!